Війна не на полі бою, а в мережі X розгорілася напередодні. Розпочалася вона із твіту про те, що українська армія тримається лише на старлінках. Принаймні про це без зайвої скромності написав поплічник американського президента і власник SpaceX Ілон Маск.
Я буквально викликав Путіна на двобій за Україну, а моя система Starlink є кістяком української армії. Уся їхня лінія фронту розвалилася б, якби я її вимкнув. Мене нудить від того, що Україна неминуче зазнає поразки через багаторічну бійню в патовій ситуації, у якій вона опинилася. Кожен, хто справді переймається, справді думає і справді розуміє, хоче, щоб м'ясорубка зупинилася.
І якщо про значущість супутникового зв'язку від Маска можна було би посперечатися, то заперечити, що його так званий двобій оплачує хтось інший, заперечити не вийде. На зухвалий твіт миттю відреагувала Польща.
Старлінки для України оплачує Міністерство цифровізації Польщі. Це коштує приблизно п'ятдесят мільйонів доларів на рік, коли навіть відкинути етичність залякування жертви агресії. Якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, ми будемо змушені шукати інших.
Ну і на цьому етапі в битву твітів вступив американський держсекретар ще й зі своєю улюбленою вимогою про вдячність.
Це все вигадки. Ніхто не погрожував від'єднати Україну від Starlink. І подякуйте, бо без Starlink Україна давно би програла цю війну, і росіяни були би зараз на кордоні з Польщею.
Маск також не забарився із відповіддю, мовляв, він лише нагадав, завдяки кому тримається зв'язок в Україні, а вимикати його і не думали. Козиряти цією картою не збиралися.
Щоби розставити крапки над «і», незалежно від того, наскільки я не згоден з політикою України, Starlink ніколи не вимкне свої термінали. Я просто стверджую, що без Starlink українські лінії зв'язку зруйнувалися б, оскільки росіяни можуть заглушити всі інші комунікації. Ми б ніколи не пішли на таке і не використали це як козир.